З другого по дев'яте квітня у Хмельницьку тривав чемпіонат України з боксу серед юнаків та юніорів. У цих змаганнях двоє кременчужан здобули перемогу, юних боксерів привітали із досягненнями.
Вихованець школи боксу Хохлач Ярослав, тренер Мальцев Олександр Львович виборов третє місце. Він ще виконав норматив е, кандидат в майстри спорту України. Молодець. Хохлачу вручаємо шолом боксерський.
Щоб захищав голову.
Головченка Олександра виграла два бої, в підсумку зайняла п'яте місце і виконала норматив кандидат в майстри спорту України.
Ярослав Хохлач здобув бронзу завдяки наполегливим тренуванням.
Готовился к соревнованиям целый месяц. Было напряжение. Помогло мне выиграть э, только постоянное упорство, тренировки утром и вечером.
Олександра зазначає, коли займається боксом, не відчуває болю та готова досягати великих звершень.
Соперники были достаточно сильные, мне было достаточно тяжело с ними боксировать, потому что у каждого там свой уровень. Я очень хотела стать кандидатом в мастера спорта, вот я стремилась к этому, вот все, что ну, сейчас занимаюсь, я все время, это была моя цель. Это заслуга моего тренера, моих родителей, к тому же, ну и я.
Крім того, з десятого по шістнадцяте квітня у місті Корсунь-Шевченківський пройшов всеукраїнський турнір з боксу. У цих змаганнях вихованець Кременчука Владислав Савченко виборов срібло.
Савченко Владислав на всеукраїнському турнірі серед юнаків Корсунь-Шевченківський зайняв друге місце. Молодець, провів хороші поєдинки, в фіналі в тяжкому, в упорному бою трошки поступився, але я думаю, буде матч реванш.
Владислав планує багато працювати, щоб в майбутньому завоювати титул чемпіона світу.
Соревнования были масштабные, участвовали все города, даже Донецкая область. Соперников много, в моей весовой было восемь соперников. Первых двух я уничтожил, с третьим надо было повязаться. Э, Были очень захватывающие бои. Э, В сорок килограмм мне больше всего понравилось, когда очень много ударов выбрасывалось, даже падали. Мне очень нравилось это все. Я выходил на бои без страха. Я просто знал, что я выиграю.
Тепер хлопець готується до чемпіонату України, який відбудеться у червні. У наш час важливо допомагати молодим спортсменам та реалізовувати подібні заходи.
Вдячні вам, що ви продовжуєте в наші сьогоднішні реалії продовжувати тренуватись, досягати результатів, знаходити можливість приймати участь у всеукраїнських змаганнях і обласних.
А зі своєї сторони будемо намагатися підтримувати, щоб продовжувалися ваші тренувальні процеси. Дуже вдячні новому президенту Федерації міської боксу за ту велику допомогу, яку він здійснює на сьогоднішній день.
Варто відзначити, що важливою складовою успіхів спортсменів є підтримка та фінансова допомога президента міської федерації боксу Віталія Марченка.
Наш президент федерації виділив кошти на харчування, фінансово нас підтримав. І це не тільки мотивація, але і це можливість фізично придбати якісь речі боксерські. Треба зараз себе настроїти на хорошу плодотворну роботу і показувати результат. Президент, він сьогодні не зміг приїхати, бо він уїхав в Київ. Він сказав, якщо буде результат, то буде фінансова підтримка боксерів, і він слово своє держить. Буде і спортивна форма, буде боксерська амуніція, тому, хлопці, беріть себе в руки і починайте працювати.
Попри проблеми, пов'язані із війною, спортсмени продовжують тренування та беруть участь у змаганнях. Бажаємо нашим боксерам успіхів у досяганні великих вершин. Катерина Сушко, Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.